Доброго дня та Божих вам благословень. Хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему, чи потрібні десятини в новому заповіті, чи ні. Адже ми, що ми бачимо? Ми бачимо, що Господь Він сказав: принеси усі десятини та пожертви в дом Господній і провір мене, не благословлю ли я тебе. І на прикладі свого життя я можу вам сказати з впевненістю, що так, десятини працюють та вони потрібні. Адже коли я прийшов до церкви, я мав прокляття та купу боргів. Зараз, дякувати Богові та служінню мому в церкві, що я не маю цих боргів та не маю інших проблем. Чому? Тому що Слово Боже, воно живе та дійне в нашому житті. І, на жаль, я бачу дуже багато людей, які навіть маючи роботу, маючи досить гарну зарплатню, після втрати цієї роботи через місяць, два, три знов повертаються до свого прокляття та не мають грошей навіть на їжу. Тому ми зараз під час війни повинні об'єднатися та допомагати таким людям. Ми повинні дійсно служити цим людям, говорячи їм про Слово Боже. Навіщо? Тому що це не буде виштовхувати їх з прокляття та давати їм можливість служити далі людям та змінювати своє життя. Поміркуйте над цим, дорогоцінні. Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. Амінь.